Коли мені було сім років, батьки виїхали на Донбас, у місто Горлівку. Горлівка – це моє серце. Там у мене є друзі-патріоти, які мене чекають, яким я пообіцяла з ними відсвяткувати перемогу. Сьогодні я живу в Інгульці. Я дуже вдячна криворіжцям, що вони мені надали таке житло прекрасне. Це таке щастя, що в тебе є де помитися, що в тебе є де зварити їжу. І я кожному хочу сказати, хто там зараз сидить до цих пір, виїжджайте. Життя найдорожче, що є у людини. Врят- Рятуйте себе, рятуйте своїх діточок і не бійтеся починати життя з чистого листа. Я свято вірю у перемогу, у наші З С У. І я кожного дня, от уже десять років, я цього чекаю.